Дорогі ветерани афганської війни, керівники громади, підволочисці. Сьогодні ми зібрались на меморіалі слави, щоб вшанувати учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди 35-ї річниці виведення військ з Афганістану. Війна чужа, нежданна, непотрібна. Геройство, біль, дочасна сивина і горя чаша випита до дна, бо ж скільки бід принесла та війна. Минають дні, ідуть роки, життя листки перегортає, а біль Афгану навіки у наших душах не змовкає. Реквієм схилімо свої голови в скорботі вічній, присвяченій пам'яті і вшануванню учасників бойових дій на території інших держав, дозвольте оголосити відкритим.
Нині з великим болем у серцях ми вшановуємо пам'ять про тих українців, хто поліг в Афганістані, та низько схиляємо голови усім, хто прийшов з війни живими, хоча з пораненою душею. Уже 35 років у нашій свідомості прописалося слово «Афганістан». Але не як географічна назва далекої мусульманської країни, а як синонім людського лиха і горя, страждання, тривоги, пекла війни, трагізму тисячі людських доль. Промовляючи це слово, болить душа, замирає подих, тому що в пам'яті спливають страшні події, які чорною тінню пройшли по душах та долях людей. Уже довгі післявоєнні роки об'єднали колишніх воїнів-афганців у єдину родину, де біль одного віддається болем в серцях інших, а радість стає загальним почуттям. На жаль, з цієї родини вже відійшли у вічність ті, кого скалічила і підірвала здоров'я війна. Багато хлопців героїчно загинули в АТО, віддають своє життя й сьогодні на війні з російськими окупантами. Афганська війна тривала більше 9 довгих років. З України через цю війну 1979-1989 пройшли 160 тисяч осіб. Не повернулися з війни 3360 українців. Із них загинули 3280, пропало безвісти 80, поранено понад 8 тисяч. Стали інвалідами 3560 осіб. На цій війні загинув наш земляк із Підволочищини, житель села Токи Євген Марчук. Після війни померло від ран і захворювань більше, ніж загинуло. Їх немає серед нас, але світло їх душ світитиме нам через роки. Пам'ять про них житиме у серці народу. Пливе, наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання. Встають побратими, відважні бійці, зринає у пам'яті битва остання. Вона як сивини, вона як рубці, хвилина мовчання.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих в Афганістані і на війні з російськими окупантами хвилиною мовчання. Воїни-афганці були першими, хто героїчно воював за свою землю з російськими окупантами на сході країни. У гарячих точках АТО. Дехто з них, у кого є ще сили і здоров'я для боротьби, воюють з російськими окупантами і сьогодні, використовуючи та передаючи багатий досвід афганської війни молодим воїнам для захисту рідної країни. Ти вічний біль, Афганістан, ти наш неспокій. І не злічить глибоких ран в боротьбі жорстокій, і не злічить сліз матерів, дружин, дітей. Не всі вернулися сини із тих ночей. Помолимось за душі убієнних в журбі і клятві воєдино. Нехай на небі їм спасіння, від тебе ж пам'ять, Україно. Всечесного Отця просимо помолитися за тих, кого забрав Афганістан. Війна, афганістанська війна та війна з російськими окупантами.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владика, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси упокій, і прийми їх до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
Ти си Бог, що зійшов до пекла і розвив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокій.
і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, братів, воїнів наших, що загинули у війні в Афганістані, і за відпущення всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого проси.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, братів воїнів наших, що загинули у війні в Афганістані. Христе Боже наш, і Тобі славу зсилаєм со безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсно, Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живий мир Господу, благий істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері і всіх святих, душі рабів своїх, братів воїнів наших, що загинули в Афганістані, що переставились від нас. В оселях праведних оселить на лоні Аврааму, упокой до праведних причислить, і нас помилуй спасе, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженній схені вічний упокій, подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, братам воїнам нашим, що загинули у війні в Афганістані, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, зі святими упокій, Христе, вічная память.
Отче наш, що єси На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слаби остави, прости і відпусти, Господи, всі гріхи їхні, вільні чи невільні, що в слові і в ділі, свідомі, несвідомі, їм і нам прости, яко благ і чоловіколюбець Бог. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Була війна жорстока і кривава. Горів вогонь і забирав життя. Учасникам боїв довічна слава і вічна пам'ять тим, хто йшов без вороття. Прошу покласти квіти до пам'ятника воїнам-афганцям.
Простили матері синів, та ще й не досипали. Синів, як ясно, там,
Дорогі воїни-афганці, Ще раз прийміть від усіх нас найщиріші побажання щастя, здоров'я міцного, успіхів вам у всіх ваших справах, а найголовніше – миру і спокою у нашій країні. Ми низько схиляємо голови перед вами та перед рідними і вдовами воїнів, які героїчно загинули. Хочемо щиро подякувати усім, хто сьогодні прийшов сюди, щоб пом'янути загиблих воїнів-афганців та воїнів сьогоднішньої війни, помолитися за їхні душі. Хай їм буде Царство Небесне, а ми будемо завжди пам'ятати про них, про їх величезний подвиг. Реквієм схилімо голови свої в скорботі вічній. Дозвольте оголосити закритим.